Наразі, на жаль, і дорослий, і дитина знають такі небезпечні назви, як смерч та ураган. Це реактивні системи залпового вогню. Поруч зі мною на макеті ви можете побачити бойовий касетний елемент саме до такої реактивної установки. Це бойовий касетний елемент до ер ес зе ве «Ураган». Дуже багато їх зустрічаються на території Харкова та Харківської області, вкривають дуже великі площі, мають дуже чутливі вибухники. Найбільша небезпека в тому, що близько сорока відсотків з усіх касетних бойових елементів залишаються нерозірваними, тобто залишаються лежати прямо на поверхні землі. Він може вибухнути у разі, якщо ви захочете його перенести, струснути, перекотити, нагріти чи здійснити будь-яку механічну дію. Вибухник є дуже чутливим. Цими діями ви можете нанести шкоду не тільки собі, а й тим людям, які можуть проходити поруч. Тому пам'ятаємо правила безпеки та неодмінно їх дотримуємося. Шановні громадяни, варто знати та розуміти, що небезпека може чекати нас на кожному кроці. Небезпека може бути захована навіть у будь-яких речах, якими ми звикли користуватися в побуті. Навіть в тих речах, які ми бачимо щодня. Це ті речі, які можна підняти на вулиці, на які можна наступити, штовхнути. Але слід пам'ятати, що цього робити не можна, оскільки будь-який з таких предметів, який може привернути вашу увагу, може виявитись саморобним вибуховим пристроєм. Можемо побачити, наприклад, звичайну коробку з-під цукерок. Якщо вона закрита, вона не приверне вашу увагу. Але, наступивши на неї, ви можете спричинити її вибух, оскільки будь-який саморобний вибуховий пристрій містить засоби ініціювання та певну кількість вибухової речовини. Ворог робить це навмисно, щоб нанести максимальну шкоду життю та здоров'ю людини. Першим правилом безпеки поводження з саморобним вибуховим пристроєм є те, що будь-який предмет, залишений не вами, в будь-якому людному місці, чіпати та піднімати не можна. Також не можна спричиняти будь-яку механічну дію – штовхати, трусити, наступати. Ні в якому разі цього не робіть.
Другим правилом безпеки поводження з саморобними вибуховими пристроями є те, що деякі саморобні пристрої можуть містити в собі такі речовини, які впливають на зміну електромагнітного поля. Це значить, що мимоволі ви можете призвести до вибуху будь-якого з цих саморобних вибухових пристроїв, просто скориставшись мобільним телефоном або будь-яким гаджетом. Шановні батьки, розповідайте обов'язково це своїм дітям, оскільки дуже часто ворог мінує предмети, які дуже приваблюють дітей. Це може бути м'яка іграшка, звичайний ліхтарик, пачка з-під соку або цукерок, тобто будь-який предмет. Тому, дотримуючись правил безпеки, ви неодмінно збережете своє життя та життя своїх близьких. У разі виявлення вибухонебезпечного предмету не панікуй, не наближайся, не торкайся будь-чим, не пересувай та не штовхай, не користуйся телефоном поблизу вибухонебезпечного предмету. Відійди на безпечну відстань не менше ніж на сто п'ятдесят метрів. Попередь інших про небезпеку. Зателефонуй сто один та дочекайся прибуття фахівців.